Усім привіт! Пропоную вам свій рецепт морозива, який мені дуже сподобався. Я трішки поекспериментувала і, як на мене, досить вдало. Морозиво вийшло пластичне, ніжне, без крупинок льоду. Легко набирається навіть щойно з морозилки. А як ви робите своє морозиво? Пишіть в коментарях, мені цікаво. Діліться своїм досвідом, щоб інші також могли спробувати. Спершу нам потрібно змішати білки з цукром, покласти на водяну баню так, щоб дно миски не торкалось води. Постійно мішати, щоб білки не згорнулись, аж поки крупинки цукру не будуть відчуватись на пальцях. Тепер збиваємо білки до піків хвилин десять. Чашу міксера я звільню. Тут буду збивати вершки. Вершки у мене сепараторні домашні. Вони дуже жирні, тому збиваючи доливаю холодне молоко. Це був мій експеримент, ніколи так ще не робила. Якщо ви маєте такі вершки, спробуйте. Виходить дуже гарно і смачно. Якщо ви не маєте сепараторних вершків, то візьміть свіжі високої жирності для збивання. Я додала ще ванільний цукор. Тепер змішати вершки з меренгою. От і все, морозиво готове. Викладаємо у форми. Я додала ще малини, у мене була свіжоморожена.
Морозиво стояло у мене ніч у морозилці. Бажано дати йому постояти хоча б п'ятнадцять хвилин при кімнатній температурі, але я відразу почала його набирати. Як бачите, воно досить легко набирається. Трішки хіба що мішає малинка, бо місцями утворився лід від малинового соку. Зате смак з малиною набагато кращий. Спробуйте і ви. Дякую за вашу увагу, перегляд, підписуйтесь і чекаю вас знову на каналі Домашні рецепти.